Усіх вітаю, мене звуть Ірина Мартинова і будемо сьогодні говорити про виплати внутрішньо переміщеним особам у дві тисячі двадцять четвертому році, які зміни та на що розраховувати. Сьогодні нашою гостею буде юрист громадської організації «Донбас СОС» Наталія Юрлова. Вітаю вас, Наталія. І в понеділок ми ставили питання до наших читачів, наскільки, як вважаєте, наскільки важлива нині фінансова допомога та підтримка для внутрішньо переміщених особам від держави і чому? І прочитаю декілька коментарів від них. Зокрема, Наталія Корнієнко пише: «Дуже потрібна, хоч і працюю, але винаймати житло у чужому місті дуже дорого». Далі Анастасія Бердюгіна, якщо правильно прочитала, у мене двоє дітей, отримала вісім тисяч, квартира вісім тисяч плюс дев'ятсот комуналка, плюс півтори опалення. В декреті до вересня, переїхала до серпня двадцять третього, тобто виплат більше не буде. Я, звісно, підробляю, де можу, поформлювала все, що могла, малозабезпечену, мати одиначку, та цього не вистачить. Житла нам за всі ці роки так і не надали. В квітні нам доведеться звільнити квартиру, бо платити нічим. За які кошти мені дітей годувати і чим за квартиру платити? І Анастасія Борецька. Дуже важлива для людей, які, рятуючись від війни, опинились в чужому місті без нічого. Щоб винаймати житло, треба сплатити дві зарплати орендодавцю та одну зарплату ріелтору. Це щонайменше двадцять тисяч гривень. І потім кожного місяця віддавати ще одну зарплату на сплату оренди та комунальних платежів. Виходить, якщо в родині двоє працюючих, то один заробляє на житло, а інший на їжу. Це ще непоганий варіант. А як мають вижити люди, які не мають змоги працювати? Для них навіть ця мізерна допомога від держави – це можливість не вмерти з голоду у буквальному сенсі слова. Якщо людей лишать навіть цієї підтримки, то це можна буде вважати, вибачте, геноцидом власного народу. Якщо врятувались від снарядів та окупантів, то мають в лапках чудову можливість померти з голоду та холоду у власній країні. І тепер питання до фахівця, пані Наталію, до вас. Наскільки зараз важлива фінансова підтримка для внутрішньо переміщених осіб та чому?
А, сейчас, Ира, секунду, у нас э, технический какой-то момент, я не могу понять. Что? А, не слышно. Ира, скажи, что не слышно. И скажи ей, что не слышно.
Пані Наталію, у вас звук, на жаль, пропав, мені підказують. І вашу відповідь, на жаль, не чутно було. Да, наскільки, ви, ще раз повторюсь, наскільки важлива підтримка? Угу.
Еще
На жаль, на жаль, знову не звуку. Нам кажуть, в ефір просто не попадає звук. Я вас чую, але в ефірі не чують. Чи є зараз звук, перевіримо ще раз.
Давайте перевіримо.
Поки е, буде таке, скажу, що поки готувала, поки готувалася я до ефіру, змінилась деяка інформація.
Підтримка важлива.
Я думаю, ми поговоримо також з пані Наталією е, про ці зміни. Зокрема, з першого березня продовжили виплати В П О, але це пізніше обговоримо. А поки повертаємось до питання, чому і наскільки важлива фінансова підтримка для внутрішньо переміщених осіб. Пані Наталію, вам слово.
Так, я сподіваюся, що мене зараз чути. Так, скажіть, все нормально зі зв'язком?
Да, чути, чути. Так, так, все супер.
А, так, чудово. А, я казала, що підтримка, а, підтримка дуже важлива, і насправді більшість внутрішньо переміщених осіб витрачають цю підтримку на оренду, на, на оренду житла, тому що жити ніде. А ми розуміємо, що якщо людина перемістилася, покинула своє місце проживання постійне, їй потрібно орендувати житло або шукати місця компактного поселення, або якесь соціальне житло. Тобто найбільш важлива потреба – це житло. І, звичайно, люди мають розраховувати, мають розуміти, чи буде залишатися підтримка від держави, чи зможуть вони винаймати житло, чи не зможуть. Підскажіть, будь ласка, чути мене зараз?
Да, чути вас.
Так, нормально все. Відповідно, відповідно, підтримка важлива, але ми маємо розуміти, яким саме категоріям така підтримка критично необхідна. Тому що якщо не буде надано державою таку підтримку, люди дійсно повідомляють, що будуть повертатися в зону бойових дій на окуповані території, де у них є хоча б житло.
Угу. Дивіться, буквально вчора, напевно, з'явилася інформація, що міністр соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі телемарафону «Єдині» розповіла, що виплати усім категоріям внутрішньо переміщених осіб будуть продовжувати до першого березня, і буквально її процитую. Враховуючи певні труднощі внутрішньо переміщених осіб, особливо у зимовий період, наприклад, знайти роботу, а також іще ряд додаткових обставин, які можуть ускладнити для них перепризначення допомоги як для В П О, ми спільно з урядом за ініціативою прем'єр-міністра вирішили абсолютно всім категоріям до першого вересня, березня продовжити існуючі умови виплат. Отже, таке питання, пані Наталію, чи дійсно продовжать виплати з першого березня, ну, до першого березня?
Це дійсно так, але точно ми будемо знати вже в кінці дня сьогодні, тому що сьогодні заплановано засідання уряду, засідання Кабінету міністрів, на якому має бути прийнято рішення якраз про продовження виплат всім внутрішньо переміщеним особам до першого березня, а вже з першого березня будуть продовжено, будуть продовжені виплати лише деяким категоріям громадян, не всім. Але зараз а, на лютий місяць нікому припиняти не будуть. Це важливо зазначити, важливо, щоб люди це розуміли, що ам, в лютому виплати будуть. А вже з березня тут ми будемо очікувати, коли буде опубліковано а, постанову Кабінету міністрів, і зможемо орієнтувати людей, що потрібно робити. Або це буде автоматичне продовження, або потрібно буде звернутися з додатковою заявою до органу соцзахисту населення або до ЦНАПу і підтвердити своє право на отримання такої допомоги в подальшому ще на шість місяців. Але важливо зазначити, що а, допомоги постійної не буде. А, уряд змінив правила надання допомоги, надання такої підтримки, і така підтримка буде надаватися лише на шість місяців. Тобто, незважаючи на те, що зараз в лютому продовжать всім, в березні певним категоріям громадян, але пожиттєво така підтримка не буде надаватися. Там на постійні, на рік, на два, на три, тільки на шість місяців. Людям потрібно також на це, це розуміти і на це орієнтуватися. І за нашою інформацією, ми, дійсно, наша організація долучається до напрацювань, до певних змін, адвокатує певні зміни стосовно підтримки внутрішньо переміщених осіб. У нас є змога комунікувати потреби людей, які до нас звертаються в нашу організацію, комунікувати центральним органам державної влади, які приймають рішення. І, відповідно, ми бачимо, що найбільше, найбільше критично потребують продовження такої допомоги пенсіонери, у яких достатньо маленька е, пенсія. Вони просто навіть не зможуть за цю пенсію, ну, якщо приплюсувати, уявімо, що два пенсіонера так, проживають разом, знімають, орендують житло, навіть приплюсувавши пенсію, вони не зможуть сплатити орендну плату. А що, відповідно, їм залишається далі на, на життя, так, що потрібно там на харчування, на ліки і таке інше. А, також в зоні ризику знаходяться а, люди предпенсійного віку, тобто це п'ятдесят плюс, які переміщуються, п'ятдесят, а то і шістдесят плюс, які переміщуються, не отримуючи пенсію, і у них, по суті, немає роботи. А, нам на гарячій лінії комунікують, що влаштуватися, працевлаштуватися таким громадянам, ну, вкрай важко, тому що це вже люди з певним досвідом роботи в інших сферах, перенавчатися також потрібен час, але ж е, жити потрібно зараз вже десь і платити за продукти харчування, за ліки, тому це найбільша проблема. А також є мами з дітками, які не можуть працевлаштуватися, тому що діти не ходять в садочок. Це, наприклад, в зоні бойових дій така проблема. А садочки, школи не працюють лише в дистанційному режимі.
І, відповідно, мама просто сидить з дітьми і не може, не може, не може працевлаштуватися, не може вийти на роботу.
Дивіться, ми всі бачили той перелік громадян категорій внутрішньопереміщених осіб, яким скасують виплати. Можливо, скасують виплати. Ця інформація була ще до, буквально так, до двадцять п'ятого січня, коли з'явилася від Оксани Золнович, Жолнович та інформація, то кому скасують, а кому залишать відповіді? Виплати.
На даний момент чітко відповісти на це питання неможливо, тому що, як я сказала, зараз уряд приймає рішення, приймає постанову, і в якій редакції буде прийнята ця постанова, поки що сказати важко. Лише після публікації документа, після публікації постанови Кабінету міністрів вона набере чинність і, відповідно, можна буде орієнтуватися, яким же категоріям громадян точно продовжать виплати. Якщо загальною рамкою говорити, то е, мають продовжити особам з інвалідністю першої і другої групи, е, пенсіонерам, як я сказала, у яких достатньо низьки, низька пенсія. Далі е, мамам, батькам, які доглядають за дітками до чотирнадцяти років і проживають в зоні бойових дій, і не мають можливості працювати, а дітки не мають можливості ходити в садочок або школу. А також, якщо майнове становище, матеріальне становище родини менше, ніж дев'ять тисяч гривень, там дев'ять тисяч чотириста гривень. Це загально можна сказати, тому що в постанові більш конкретно буде прописано, кому буде продовжено автоматично, а хто має звернутися з заявою з першого березня або навіть до першого березня, щоб уже з першого березня не втратити право на виплати. Це важливо буде комунікувати.
Пані Наталю,
Угу.
так, так, прошу вас.
Так, перепрошую.
Дивіться, нам від нашої глядачки є питання. Яна Чефіцька ставить питання: студенти денної форми навчання будуть отримувати виплати внутрішньо переміщених осіб?
Ну, <laughs> я не можу зараз точно сказати, тому що е, саме зараз вирішується питання, хто ж буде ви-, е, одержувати виплати. І лише після публікації постанови ми зможемо прокомунікувати далі. І безпосередньо на ресурсах нашої організації буде така інформація, і е, наших колег також достатньо багато буде поширено інформації, кому ж продовжать виплати.
Дивіться, ви казали про дев'ять тисяч, ну тобто тим залишать переселенцям, який дохід не перевищує дев'ять тисяч, але от на декількох ресурсів я знаходила різну інформацію, зокрема, де чітко вказана сума, а де просто розмір не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів на одну особу. От яке з цих формулювань більш правильно?
В постанові, скоріше за все, буде прописано чотири прожиткових мінімуми. Так прописується в нормативних актах, тому що у нас прожитковий мінімум прив'язаний до закону України про державний бюджет, який приймається на відповідний рік. І якщо порахувати прожитковий мінімум для осіб, які втратили платоздатність у чотирикратному розмірі, то це й буде, то це і вийде сума дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, якщо я не помиляюся. Тобто це однаково, відповідно, сума зазначається для того, щоб людям було легше орієнтуватися.
Зрештою, угу. Та прошу вас. Угу. А що робити переселенцям, які втратять виплати, яким не продовжать? Чи є якісь інші програми, куди вони можуть звернутися?
Один із варіантів – це є звернутися до міжнародних організацій. Ми розуміємо, що держава може надавати соціальні послуги за потреби, так, але не, не, не можна точно сказати, що саме надання таких соціальних послуг перекриє потреби конкретної внутрішньо переміщеної особи. Відповідно, як варіант, можна звертатися за допомогою до міжнародних організацій. Наприклад, ми знаємо, що зараз є а, програма доплати до мінімальних пенсій, яка реалізується Всесвітньою продовольчою програмою О О Н. Відповідно, громадяни, у яких низька пенсія, це менше ніж три тисячі двісті п'ятдесят гривень, або така сума, їм буде автоматично доплачуватись певна різниця до цієї суми. А це робиться автоматично, навіть без заяви такого пенсіонера. А також ми знаємо, що планується продовжувати таку програму, як допомога на оренду житла. Цю програму допомагає реалізовувати У В К Б О О Н. Був пілотний проєкт в дві тисячі двадцять третьому році. Він реалізовувався в Київській, Черкаській, Кіровоградських областях. І наскільки нам відомо, що планується продовжувати і в дві тисячі двадцять четвертому році. На жаль, також зараз неможливо сказати, в яких конкретно областях буде продовжений проєкт, але як варіант громадянам, які прожива-, будуть проживати в певних областях, буде покриватися оплата на оренду, але, звичайно, також не на постійній основі, а, наприклад, там, на шість місяців. Для цього там потрібно буде звернутися до певних організацій, які будуть реалізовувати ц-, цю програму. Так як я сказала, що на даний момент вона призупинена, але в дві тисячі двадцять четвертому році планується її продовжувати. Відповідно, слухачі, які зараз долучилися до цього ефіру, можуть відразу там записати собі, занотувати, що така програма є, і дізнатися лише в яких областях, де вона буде реалізовуватись, і що для цього потрібно, щоб нею скористатися.
Чи пробувала громадська організація «Донбас СОС» змінити ситуацію, повпливати на неї, щоб продовжувати далі всім категоріям внутрішньопереміщених осіб продовжити виплати? Чи, можливо, плануєте загалом адвокаційну кампанію?
Загалом можна, тут важливо сказати, що відбувалося ще влітку. Наша організація неодноразово долучається до напрацювання певних змін, до адвоку-, до адвокатування прав деяких категорій громадян, так особливо постраждалого від конфлікту населення. І, відповідно, влітку були прийняті зміни про те, що не всім категоріям буде продовжено. Якщо ви знаєте, то були введені майнові критерії. Наприклад, якщо у людини є житло на підконтрольній території України, площа якої є достатньо, там перевищує шістнадцять цілих, ем, шістнадцять квадратних метрів на одну особу. Відповідно, таким осо-, такі люди не мають права на продовження виплат. Або людина, яка май-, матеріально забезпечена, наприклад, вона може купити новий автомобіль, який, ем, м, е, з року, е, з року випуску якого не пройшло п'ять років, або ж на депозиті якої є сто тисяч гривень. Відповідно, ці майнові критерії були введені, і вже з першого вересня деяким категоріям громадян було припинено виплати допомоги. А, зараз залишилися лише громадяни, які дійсно потребують таких виплат, у яких немає житла на підконтрольній території, у яких немає достатньої заробітної плати, у яких немає суми депозиту там сто тисяч гривень, а то й більше. Так? Тобто, дійсно, ті категорії, які потребують. І, звичайно, ми комунікуємо, е, органам влади, що продовження має відбуватися, допоки людина потребує цього. Адже, е, держава на даний момент не забезпечує житло. Є соціальне житло, так, але ми знаємо, що, ем, черговість, е, достатньо, ну, ч-, черги рухаються достатньо повільно. А місця компактного поселення, не кожна сім'я з дітками захоче, е, проживати в місцях компактного поселення. Або ж, наприклад, ем, пенсіонери, а, які не можуть ніде працевлаштуватися. Пенсіонер саме людина предпенсійного віку, так, якщо не набула ще права на пенсію, не може працевлаштуватися. І, е, вона потребує дійсно під-, підтримки, тому що, е, найбільша потреба – це житло. Е, по суті, якщо іншими словами, якщо, е, буде якась інша програма реалізовуватися державою, наприклад, на перекриття цієї орендної плати, це вже буде як крок до вирішення ситуації. А, тому що держава буде надавати за потреби, тобто орієнтуватися конкретно на, на потреби саме конкретної внутрішньо переміщеної особи. І в залежності від того, де така особа пр-, проживає, а, буде надавати їй підтримку. Загалом, так можна сказати, що наша організація активно долучається до напрацювання змін, і ми комунікуємо саме проблеми, а, з народу, які надходять до нас зі зверненнями на гарячу лінію, ми комунікуємо органам державної влади.
У нинішній ситуації ті, хто вже втратив, ну, переселенці, які втратили виплати, і тих, хто втратить, чи важливо їм актуальне місце перебування вказувати при переїзді, наприклад?
А тут важливо розуміти, що є довідка внутрішньо переміщеної особи, а є виплати. А зовсім інш, зовсім різне регулювання, зовсім різні постанови. І відповідно, якщо людина не отримує виплати, але в неї залишається довідка, у неї також є свої права і обов'язки. Тому що, наприклад, ми знаємо, навіть якщо людина не отримує виплати, вона може скористатися довідкою внутрішньо переміщеної особи для безоплатного харчування дитини в садочку або в школі, або, наприклад, може бути забезпечений безкоштовний проїзд. Так? І тут важливо розуміти, що якщо у людини є така довідка, у неї є певні обов'язки. І це стосується якраз зміни місця проживання. При зміні, при переїзді з одного міста на з місця на інше, людина має повідомити орган соціального захисту або центр надання адміністративних послуг про зміну свого місця проживання, про що вноситься інформація в довідку. Це потрібно зробити протягом десяти, десяти робочих днів. Поінформувати уповноважений орган про зміну місця проживання. Уже після переїзду. Тобто людина переїжджає, має звернутися до уповноваженого органу протягом десяти днів.
А що буде, якщо вона не звернеться протягом десяти днів?
Тут важливо розуміти, що адреса в неї фактична, залишається попередня. І виникає питання, якщо людина вже проживає в іншій територіальній громаді, в іншому населеному пункті, і хоче скористатися якимись послугами, можливо, безкоштовними, якимись пільгами вже в іншій територіальній громаді, то вона має стояти і на обліку в іншій територіальній громаді. Тобто тут же взаємозв'язок. А також я забула сказати, що змінити місце проживання можливо через Дію. А, довідки підтягуються в Дії, і, відповідно, є функціонал, як змінити місце проживання, так і скасувати довідку. Але з цим дуже важливо, дуже обережно потрібно бути, тому що якщо людина скасує довідку, то е, і виплати припиняться, якщо людина отримує виплати. О, у нас були такі звернення, що людина випадково через Дію натиснула не ту клавішу, не ту кнопочку. А, там одночасно йде зверху зміна місця проживання, а трішки нижче йде скасування довідки. Якщо людина скасовує довідку, виплати припиняються. І відповідно до постанови номер триста тридцять два Кабінету міністрів, при повторному зверненні за допомогою їй буде надана відмова. Тому що у нас передбачено, що повторно переміщені особи не можуть отримувати допомогу на проживання. А, лише деякі випадки, наприклад, якщо вони переміщуються а, з населених пунктів, яких, в яких оголошено обов'язкову евакуацію.
Це важливо розуміти людям, тому що з цим потрібно бути обережним. А якщо у вас немає наміру повернутися на покинуте місце проживання і відмовитися від виплат, то через Дію потрібно дуже, дуже уважно дивитися, що саме, від чого саме ви відмовляєтесь. Або від довідки, або це просто зміна місця проживання.
Дивіться, для тих, хто може втратить виплати і, можливо, постане питання, для чого взагалі зараз важливий статус В П О.
Ну, так як я сказала, що це може бути пільговий проїзд. А може бути надання гуманітарної допомоги міжнародними організаціями. Вони якраз просять надати довідку внутрішньо переміщеної особи. Для них не важливо, чи отримує людина допомогу від держави чи ні. А далі це може бути безкоштовне харчування дитини в садочку або в школі. А соціальна стипендія для сту-, для студентів, до речі, також потрібно, щоб у студента була довідка внутрішньо переміщеної особи. Насправді такий перелік може бути невичерпним, тому що різні територіальні громади, різні навіть підприємства, якісь комунальні або приватні, можуть встановлювати свої пільги для внутрішньо переміщених осіб. Наприклад, для відвідування музею або для відвідування кінотеатру можуть бути надані певні пільги для внутрішньо переміщених осіб, якісь знижки, так? Тобто чітко сказати повний перелік, для чого може використовуватися довідка, ми не можемо. У нас був такий випадок, що чоловік е, хотів оплатити навчання е, дистанційне, і саме для внутрішньо переміщених осіб була надана е, знижка. Тому він звертався за оформленням довідки, хоча на виплати він не, не претендував.
Дякую вам, пані Наталію. Скажу, що у нас сьогодні був ефір з юристкою Донбас СОС Наталією Юрловою. Крім цього, хочу сказати нашим глядачам, які були питання про категорії внутрішніх переміщених осіб, яким продовжують виплати, ми надамо відповіді у нашій стрічці новин після того, як Кабінет міністрів прийме відповідну постанову. Тому слідкуйте за нашими новинами далі. Я з вами прощаюсь, з вами була Ірина Мартинова. До наступних зустрічей.
Ну, не зависло, но с задержкой на пятнадцать секунд.
Вибачте, у мене знову з інтернетом була проблема. А...
О, дякую, пані Наталю, ми вже закінчили. Дякую вам, все було супер.
<laughs> Я просто якраз цей момент хотіла, хотіла сказати до побачення, <laughs> але пропустила момент. Тобто трансляція вже закінчилася.